Брехня. Українська казка. Захворів якось цар та й наказує усім панам, усім мужикам, усім міщанам, щоб заходились його розважати та брехні казати, та такі, щоб у них і словечка правди не було. От пани, що не збрешуть, так один одному завидує та й кажуть: хоч яка там брехня, що то правда. От знайшовся один мужик. Я, каже, можу збрехати. Ну, бреши. Як жили ми, каже, ще з батьком та господарювали, так була у нас нива за 30 верст від нашої оселі. А одного року та така добра пшениця зародила, відразу поспіла та й сиплеться. А нас у батька було семеро братів. Як пішли ж ми косити, а хліба й забули взяти. Та косили без перестанку 7 днів та 7 ночей, не ївши й не пивши. А як прийшла неділя, ми додому вечеряти. Прийшли, а саме мати таких гарячих галушок подала. От посідали ми коло порога, а там та лежав у нас камінь. Я як сів на той камінь, як сфатив галушку, так вона крізь мене і проскочила, та ще й крізь той камінь пройшла, та аж на 7 сажнів у землю ввійшла. Тут пани зараз. Це, кажуть, може бути, 7 днів чоловік виживе, не ївши. А що камінь галушка пройняла, то може. А може, він млиновий був. Це, кажуть пани, ще не брехня. От на другий день звуть його знову брехні казати. Я, каже мужик, як почав сам господарювати, так усе ходив на полювання. Так був у мене такий хорт, що я його ніколи не годував. От раз поїхав я з ним на полювання та й загнав зайця. Тюкнув на хорта, хорт за ним. Як догнав же, так і ковтнув, тільки задні ніжки трошки видно. Я тоді з коня та за хорта, як устромив йому руку у рот, та й вивернув, як рукавицю, та після ще 7 років з тим хортом полював. Пани знову. Це не брехня, це все може статися. Звісно, панів завидки беруть, що як же так мужик та покриває їх перед царем. Почали царя розбалакувати та й завірили, що це правда. Цар посміхнувся, бо дуже подобалося йому, як мужик розказує. От і на третій день іде той брехун знов до царя. Цар сидить, а коло нього увесь чин, генерали, сенатори усі.
От мужик і каже: «Як господарювали ми з батьком, так оцей пан позичив у нас 100 тисяч, а оцей 50, а цей 10». Та так на усіх по іменню зве та й гроші рахує. Цар і питає: «Та чи то правда, панове?» А пани від злості та жадібності аж посиніли. Але ж зізнатися, що мужик краще за них бреше, зовсім сором. То й кажуть: «Так, так, правда, правда». «А коли правда, то й заплатіть», – звелів цар. Що поробиш, треба платити. От винахідливий брехун забрав свої гроші, бо ще й цар йому щось дав, та й пішов собі, посміхаючись.